За допомогою болгарки у Центрі естетичного виховання у Миргороді робітники розпилюють будівельні матеріали. У приміщенні понад півроку триває реконструкція.
В цьому приміщенні була актовий зал, де танцювали, співали, проводили концерти, школяри. А тут приходили батьки і гості нашого міста, тут сиділи. Повністю заміна даху. Дах був вже такий гнилий, старенький, шифер старенький. Тут буде сцена перероблена. Раніше там була сцена, а знизу по новому проєкту будуть ще додаткові приміщення для гуртків цирка.
Споруді понад сотня років. Востанній капітальний ремонт тут був двадцять років тому, говорить перший заступник голови Миргородської міськради Олександр Острянин. Нині тут на шістдесят відсотків виконали реконструкцію, додає виконроб підрядної організації.
Ми демонтували повністю стару покрівлю, балки перекриття і все те, що внутрі, ми демонтували. Цегляні кладки, підлогу. Тепер ми приступили до монтажу. Покрівля у нас на вісімдесят відсотків вже зроблена, от, з металочерепиці. Утеплення у нас покрівлі теж відбувається. І внутрішні роботи, як ви бачите, вона йде. От, також зробили утеплення фасаду, от, і покраска його.
Роботи ми почали з початку року, з початку цього року, десь кінець лютого, десь отак, почали робити. По договору у нас термін виконання робіт – це березень наступного року, але по факту ми плануємо закінчити всі роботи будівельні в цьому році, до кінця року.
На реконструкцію приміщення спрямували двадцять сім мільйонів гривень, говорить перший заступник голови громади Олександр Острянин.
Із них три з половиною – це кошти наші, місцеві, три з половиною, а двадцять три, грубо двадцять три з половиною – це кошти інвестиційного, Європейського інвестиційного банку. Половина з цих коштів – це обладнання, а половина коштів – це дійсно ті роботи, які ви сьогодні бачите. Обладнання е, різного роду, там, е, починає е, із технічних забезпечень, там, е, значить, е, комп'ютерна техніка, техніка е, для е, залів, де будуть проводитися е, відповідні концертний зал.
За словами Олександра Острянина, реконструкцію почали, бо будівля була у незадовільному стані. Роботи виконує київська фірма.
Дахи е, протікали, опалення, е, сантехніка, е, значить, Електричне обладнання.
Це е, стара будівля. Так? Тут, якщо брати, напри- наприклад, як, як була цегляна кладка, то, то вона ще там не на цемент ложилася, а ложилась на глину. Да, тобто, е, взагалі там кирпич, ну, він не- не тримався. Нам доводилось повністю розбирати деякі стінки, повністю їх перекладувати, укріпляти їх монолітними поясами.
Центр відвідують близько восьми сотень дітей, приблизно двісті із них – переселенці. Поки триває реконструкція, гуртки організовують у школах та будинку культури.
За словами директорки Центру естетичного виховання Анжеліки Хоменко, цю будівлю спорудили тисяча дев'ятсот п'ятого року. Тоді тут облаштували дім народного зібрання, а згодом – народний дім. Після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року тут облаштували будинок офіцерів, а через двадцять три роки – будинок піонерів. Із дві тисячі другого року тут діє Центр естетичного виховання молоді. Каріна Попова, Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтавщина.